Всім Ultralight. Друзі, мабуть, багато з вас уже знають, або всі <laughs> знають, що таке квілт і як ним користуватись. Але сьогодні я хотів би поговорити про ще один такий вид квілтів – це пончо квілт. Пончо квілт – це той самий квілт, але в ньому не лише можна спати, а вдягати, наприклад, замість пуховки, як я собі це уявляв, або разом з пуховкою, або з будь-яким іншим одягом. Але виникає питання, як таким квілтом користуватись, наприклад, коли там перед ночівлею, коли ви розкладаєте намет, готуєте їжу, виникають такі питання, чи він не буде вологий, чи я його десь там не зачеплю за якусь гіляку та не порву, чи я врешті-решт не спалю його навіть від пальника. І ось таких дуже-дуже питань у мене було. І я вважав, що це вже закрите питання, і я взагалі не буду підходити до пончо квілта як до спорядження. Бо в моєму розумінні таке спорядження має бути універсальне. Воно має бути, щоб я його міг вдягнути, щоб я в ньому міг спати, бо для цього він створювався. Але, як я себе уявляю, якщо я <laughs> йду по місту раніше в пуховці, а зараз, наприклад, я взяв пончо квілт, а не взяв пуховку, то як я буду виглядати в пончо квілті? Можливо, хтось так використовує квілт, але я не знайшов ні в інтернеті, де я шукав, <laughs> всюди шукав, питав, але так як я хотів використовувати пончо квілт, я не знайшов, а сам я не до кінця розумів, як це взагалі зробити. Ще раз повторюсь, можливо, воно і працює. Я дуже хотів би, щоб в коментарях мені написали, ось цей чувак використовує пончо квілт так, як ти, <laughs> чи приблизно, як ти собі уявляєш. Насправді, після цих думок, які в мене були з приводу пончо квілта, я зрозумів, що це не для мене. Я став взагалі противником <laughs> такого підходу, бо якби була можливість замінити пуховку, наприклад, так, на пончо квілт, я був би першим, і якщо я б це зрозумів, як це робити, я був би першим, хто це все зробив би і поміняв би. Але я не до кінця все ж таки розумів, як це має бути. Можливо, я міг би взяти із собою на тест якийсь пончо квілт, але такого квілта не було.
<laughs> який би я хотів з собою взяти в похід. Це дуже подібна тема, як пончо тент та куртка від дощу. Ось цим <laughs> я дуже, дуже багато експериментував, користався я пончо тентом декілька років. Фактично я його зносив до дир. <laughs> Але я експериментував. І перше, чому я тоді купив пончо тент, тому що я вважав, що куртка від дощу мені буде не потрібна, я зекономлю вагу. Зараз, можливо, трішки дивно то виглядає, але раніше куртка від дощу у мене, наприклад, важила десь там 500 грамів, і це фактично було <laughs> дуже вага, яку я міг би із собою не брати, як би я взяв пончо тент. І фактично я взяв із собою пончо тент, але в перший же, мабуть, день, коли я встановив тент, почався дощ. І <laughs> я не міг вийти з-під того пончо-тенту, тому що у мене не було куртки. І тоді я почав розуміти, навіщо тоді мені пончо-тент. Але я все ж таки використовував пончо-тент, бо звичайний тент, наприклад, як зараз він у мене важить 150 грамів, тоді не було таких тентів. У мене тент важив також десь там 450 грамів, а пончо 200. І тому я все ж таки вирішив, що буду користуватися надалі пончо-тентом. І це не один такий недолік пончо-тента. І взагалі, можливо, не тільки пончо-тента, а багато спорядження, яке, наприклад, універсальне, так, воно має якісь недоліки, і тут треба все ж таки компроміси шукати. І пончо-тент також має не тільки ось такий <laughs> недолік, чи, можливо, особливість. Наприклад, якщо йдеш по хребті і, наприклад, є вітер сильний, ну, він телепається, цей пончо-тент, його треба якось в'язати. Коли йде маленький дощ і могли би ви вдягнути, наприклад, легку куртку, ви вдягаєте пончо-тент, бо у вас немає куртки. А що це таке означає, наприклад, як тепло, йде дощ. Вам все ж таки треба щось вдягнути, але коли ви вдягаєте пончо-тент, тоді Все там париться, і ви паритесь. І ось після цього я вирішив не паритись більше і зараз використовую, власне, куртку легку та спідницю, яка замінила мені фактично пончо тент, і я перейшов тільки на тент. Друзі, я вже казав, що у мене не було такого квілта, якого я хотів би, пончо квілта, якого я хотів би із собою взяти в похід. Так ось, такий квілт зараз з'явився у мене, причому в такий досить комічний спосіб. Ось, наприклад, зараз це мій квілт, який важить 300 грам від Go Far Equipment. Коли я замовляв цей квілт, і ми обговорювали конфігурацію, характеристики, які має бути квілт, власне, в цей момент щось пішло не так. Тому що <laughs> вийшов ось цей пончо квілт. У мене просто сітки не було іншої, бо він такий самий, як і цей квілт. По розмірах, по всьому, по розміру, по скільки він важить, все це саме. І ось зараз <laughs> вийшло так, чого я був противником, <laughs> тобто пончо квілта, у мене зараз є він. Тобто, не зрозумівши один одного, здавалося б, це погано. Але в результаті вийшло на добре, бо зараз у мене є то спорядження, яке я можу тестувати. Бо, наприклад, чому я не брав квілти, пончо-квілти раніше? Бо вони є, вони і у мене є, але я використовував їх тільки для походів. Коли вів, наприклад, групу, так, дітей, наприклад, діти спали в цьому квілті. Я не брав цих квілтов, тому що вони багато важать, десь там 600 у мене, ані 600, десь там плюс грамів. А цей квілт важить так само, як і звичайний, 300 грамів, і тому це дуже така з'явилася у мене можливість протестити, тестувати цей пончо квілт, в який спосіб я, власне, буду розповідати. Друзі, мусю <laughs> залізти під піраміду, бо періодично йде дощ і спальники, не хочу, щоб вони намокли. Тож спробую, маю надію, що запишеться добре, під пірамідою. У мене почали з'являтися різні думки, ідеї, як я можу використовувати цей пончо-квілт. От. Але не просто як пончо-квілт, так, як я вже і казав, хочу, щоб це було універсальне спорядження. Я хочу в ньому, наприклад, і ходити, і спати, і щоб це працювало нормально. Власне, для цього я все це буду робити, щоб потім можна було користуватись цим всім, наприклад, в Карпатах. Ясна річ, що це не буде тест для спорядження, наприклад, на літо. Бо на літо у мене вже є комплект, і Пончо Quilt в цей комплект не входить. Хоча, звісно, що він майже такий самий, як і мій квілт, але чисто естетично мені зручно користуватись звичайним квілтом. Перший мій крок буде наступним, хоча ще відступ, власне, зараз ще декілька днів і погода буде портитись і буде холодно вночі до нуля передають. І, власне, в цей період я хочу піти в такий невеличкий поход. Це не будуть Карпати, це буде Житомирська область. Ось у мене є ідея, окрім пончо квілта, є ідея зробити декілька маршрутів. Власне, коли я піду, хочу засняти трішки цей похід і розповісти, які це будуть маршрути, навіщо вони потрібні. Думаю, що буде класно, ці маршрути будуть потрібні вже на весну, але зараз все зійшлося і хочу протестити деякі спорядження, в тому числі цей квілт, і зробити, маю надію, класних пару маршрутів, частина з яких вже є. Друзі, я вже знаю, що в цьому квілті і в пончо квілті я ночував десь в 6 градусів. В останньому поході я казав, що замінив пуховку на кофту з тканини Alpha Direct і мене все влаштовує. Але якщо ми говоримо про таку погоду, як буде зараз, десь близько нуля, пуховка обов'язково потрібно, щоб була. Але все ж таки я, власне, зараз хочу спробувати використовувати цей пончо Quilt як пуховку. І я вже теж колись казав, що, власне, ось такі легесенькі походики з ночівлею однією чи двома ночівлями, в таких походах треба пробувати тестити якось спорядження. Можливо, навіть, наприклад, я візьму із собою пуховку, але буду користуватись ось цим пончо-квілтом. Але як щось піде не так, у мене в наплічнику завжди буде пуховка. І в ось такий спосіб, також, ще раз повторюю, також можна тестити спорядження, коли ви йдете в похід. Наприклад, ви щось хочете протестити, ви берете дві речі.
І ту, яку хочете протестити, і ту, з якою завжди ходите, але не користуєтесь нею. Але як щось піде не так, ви, звісно, будете нею користуватись. Так само і зараз я хочу так спробувати, щоб користуватись лише пончо квілтом замість пуховки. Але я хочу користуватись пончо квілтом не тільки як пуховкою, так, але щоб він був і як спальник. Бо я знаю, що в 6 градусів тут було норм, але як впаде до нуля, цей квілт не буде добрим, <laughs> не витягне цієї температури. І в цей момент вступить в бій ось цей пончо Quilt. <laughs> І я хочу використати їх два разом. Буде такі дві варстви, як кажуть поляки. І я маю надію, що це спрацює. І потім я хочу використовувати також, тестити, коли температура буде падати вночі нижче, наприклад, нуля. Я буду брати ось ці два квілта і буду брати з собою, звісно, спальник. Але буду використовувати ці два квілта і хочу спробувати, до яких температур мені, можливо, буде в цих квілтах чи в цих квілтах ночувати. Звичайно, що я не буду використовувати цю пінку, яку ви бачили, можливо, в відео про спорядження. Я буду використовувати ось цей килимок Термарест, це не Uberlight. <laughs> Я напишу, яку має він назву. І я вже раз, але тільки один раз я його використовував. І зараз хочу ось це все поєднати. І я думаю, що з цим килимком і ці два квілта будуть на досить такі низькі температури. Навіщо це взагалі потрібно? Ну, це потрібно, по-перше, мені це цікаво. Так? По-друге, мені цікаво, де ось цей низ, <laughs> так, до якого я можу ними користуватись. Ну і звісно, якщо брати, наприклад, два квілта, це легше, ніж брати, наприклад, два квілта і пуховку, чи там спальник на там 800-600 грамів плюс пуховку. Це буде легше. Ще хочу сказати, що ось це спорядження, яке оптимізується, так, принаймні у мене, так само і зимові походи спорядження оптимізується. Ясна річ, що я не ходжу якісь там походи довгі зимові, але перед війною, наприклад, ось це був приклад, я Розпочав з ЗТШ. Скажімо так, я пройшов лише до половини водороздільного хребта, але при цьому всьому було дуже багато снігу і було місцями в одну ночівлю було мінус 15. І у мене спорядження разом з снігозаступами було 10 кілограмів, з їжею також. Ну, звісно, що там хтось питає про їжу, можливо, ще треба зробити відео, як я беру їжу із собою, що я не беру її на весь похід, так, я докуповую. Тобто я беру, наприклад, там, на 2-3 дні, потім докуповую це все в магазині. Так ось, оптимізується тут спорядження, оптимізується і спорядження, наприклад, на якісь там зимові, не якісь там довгі походи, хоча були і досить довгі походи. Ну і також в цих походах, от, в зимових, я використовував два спальника. У мене був спальник там, ну, <laughs> товстіший та, наприклад, літній спальник. І коли я додавав цей літній спальник, відчував, що температура зростала, так що мені було комфортніше. Тобто воно працює. Я не знаю, чи воно працює, чи воно, наприклад, якщо брати один квілт 600 грамів чи два квілта по 300 грамів, як воно по температурному режиму, чи це таке саме, чи, наприклад, два квілта будуть тепліше або ні. Ось це цікаво мені протестити, бо маю таку можливість, бо маю також квілт, наприклад, на 600 грамів, і спробую, можливо, це протестити. Мені дуже зараз це цікаво. Друзі, я маю надію, що у мене вистачить терпіння і щоб експеримент був задовільний, треба зробити 3-4 таких походики, <laughs> які будуть з температурним режимом нижче, нижче і нижче. І мені це дуже цікаво, я маю надію, що комусь це також пригодиться. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.